2 роки тому я сам вирішив покинути будівництво, яке створювало в моєму житті лише пустоту, постійні травми, біль у спині, стрес і виснаження. Я зрозумів, що так далі жити неможливо. Кожен день на будівництві нуль перспектив і відсутність свободи. Мене це просто вбивало зсередини. Перспективи роботи онлайн були як ковток повітря. Кожен маленький крок у бік нової роботи давав контроль над життям і надію, що можна не просто виживати, а жити. Чи одразу я отримав мільйони доларів на рахунок? Чи купив я собі преміум авто та будинок? Звичайно, що ні. Майже 4 місяці вибору онлайн-професії та навчання, 10 місяців поєднував важку фізичну роботу на будівництві із фрілансом. Та пішов лише тоді, коли почав заробляти за 2 години фрілансу більше, ніж за зміну на будові. Чи легко воно було? Ні. Чи досить швидко? Теж ні. Чи варто воно того? Так, на всі 100%. Ваше життя – це лише ваш вибір.